Христина не могла дочекатися зарплати. На цей раз гроші їй були потрібні як ніколи, бо вона сподівалася, що купить синові черевички. Старі вже геть порвалися, тож нове взуття було просто необхідне. В той день жінка отримала зарплату. Перед виходом із офісу визирнула у вікно. На дворі падав дощ, тож вона відразу приготувала парасольку, добре, що хоч йти до зупинки автобуса було недалеко. Христина поспішила до зупинки, вона змерзла, поки чекала автобус. Народу у салоні було багато, бо нікому не хотілося йти пішки під дощем. Христина стояла біля дверей на передньому майданчику, практично біля водія. Їхати лише кілька зупинок, але коли жінка вийшла з автобуса, вона побачила, що її сумочка відкрита. Ні гаманця, ні телефону в ній уже не було. Від побаченого Христина розплакалася. Автобус поїхав, а з ним і гроші Христини, за які вона мала придбати синові взуття. До авансу треба було якось дотягнути ще 2 тижні, продукти майже закінчилися, грошей немає. Вона йшла мокрим асфальтом по калюжах, а в голові крутилося запитання. Що робити? От як тепер жити? Позичити в когось можна, але ж борг треба потім віддавати. Прийшла додому, стала готувати вечерю, продуктів майже не було, цукор закінчився, немає макаронів, рису, зварила залишки гречки, тим вони з сином і повечеряли. Вночі довго не могла заснути, все думала, як їй викрутитися з цієї неприємної ситуації. А ще жінка не переставала картати себе за необачність. Попросити завтра у мами грошей? Ні, це теж не вихід. У мами пенсія і так маленька, та й не лишилось, мабуть, від неї нічого вже. Все до копійки мені віддасть, а сама мама за що житиме? З такими важкими невеселими думками Христина ледве заснула. Вранці вона, як завжди, пішла на роботу, навіть не уявляючи, який сюрприз там на неї чекає. Перед обідньою перервою до неї зайшла співробітниця Катерина. Подругами вони ніколи не були, Катерина належала до розряду успішних жінок. Чоловік добре заробляє, є машина, квартира, батько подарував на весілля їм багато грошей, ні в чому не знає потреби і виглядає молодо, хоча старша за Христину на 3 роки. Одягається модно та стильно. Що її може пов'язувати з Христиною, одягненою більше, ніж скромно, яка погрузла в проблемах і безгрошів'ї? А я до вас, можна? Катерина посміхнулася. Не подумайте нічого поганого. Вчора я розбирала речі і натрапила на коробку з черевичками. Син з них виріс, так і не встигнувши їх поносити, бо я про них забула. Продавати не люблю, це не моє. Мені сказали, що у вас також хлопчик, може, йому підійдуть, подивіться. Візьміть, приміряйте, а то у нас у відділі усіх дівчатка. У Христини серце підстрибнуло вгору від радості. Вона так розгубилася, що не знала, що сказати. Відкрила пакет, дістала взуттєву коробку. У ній лежала пара нових черевичок. Христина подивилась на вказаний на підошві розмір, і він ідеально підходив її синові. Мені незручно просто так їх брати. Дорогі, мабуть, почала вона, але Катерина відразу її зупинила.
От і добре, я рада, що вам сподобалось. Носіть на здоров'я. Віддала і відразу вийшла з кабінету. Не вірячи своєму щастю, Христина їхала додому автобусом, міцно притиснувши коробку до себе. Її душа раділа, що тепер у її синочка є черевички. Коли вона приїхала додому, то зустріла свою маму. Мама поставила на стіл 2000 гривень і сказала, що це їй подарунок на день народження, який буде через 2 дні у Христини. Жінка не хотіла брати ці гроші у матері, але іншого виходу у неї просто не було. Як часто за бідою приходить радість, і на зміну переживанням та хвилюванням від безвиході приходить несподівана допомога. Дивлячись на черевички, Христина думала, що все ж таки добре кажуть, на місце втраченої чи вкраденої речі обов'язково прийде нова, і що світ не без добрих людей. Тепер вона і сама в цьому переконалася.